Всім привіт, слава Україні! Друзі, продовжуємо працювати над ваймою зборочною для зборки вікон, дверей, меблевих фасадів. Зараз працюю над рамкою, або як її не знаю ще назвати, рама з напрямними, по яким будуть рухатися струбцини. Значить, тут у цій конструкції важливо дотриматись певної геометрії, а саме прямих кутів і площини. Дві напрямні, ось, наприклад, ця і нижня повинні бути строго паралельні. Ось тут буде упорна лінійка, я її ще не робив. Ця упорна лінійка має бути максимально перпендикулярно до напрямної. От напрямна верхня основна, вона має ось цю площину і ось цю площину, відносно по яким буде рухатися уже струбцина із винтовими у мене зажимами. Я на попередніх відео демонстрував ці зажими. Два відео у мене є і будова винтових, ну, скажімо так, я його назвав механізм гвинтовий для вайми. Лінійність, перпендикулярність має дуже велике значення. Якщо взяти в площині, ось так, оцю напрямну і ту, то паралельність буде вже виводитися, коли ця конструкція закріпиться на прес, а я роблю якби реставрацію, там вже є основа. Ну, в мене, наприклад, в цій конструкції, якщо є перекос, то буквально може одну десяту, вже цю десятку можна вивести буде на тій конструкції. А ось перпендикулярність і паралельність необхідно відносно цієї лінійки задати зараз. На початку ви бачили відео, як я довожу це до лінійності, до рівної поверхні. За основу я взяв швеллер шістдесят п'ятий, він все між собою зварено трубами шістдесят на сорок. Ну, ясно, чим товстіша буде стінка цих труб, тим, в принципі, краще. Але всі, хто користується сваркою, знає, що після сварки е, метал веде. Ось тут, як бачимо, слід покрито ґрунтом. І після такого, ну, я спочатку шліфую ось такий пристрій у мене. Ось тут лежить дерев'яний брус клеєний.
Він е, на, е, на верстаті фугувальному вже якби так простроганий чітко. І кріплю елементарно на нього шліфшкурку і підшліфовую ось цю поверхню. Ну, для такої конструкції така точність, я буду, думаю, достатня. Шліфую як оцю поверхню, так і ось цю. І на тій нижній напрямній теж тільки е, площ, у площині шліфую. Нижня частина неважлива. Е, весь всі, е, напрям задається верхньою лінійкою. От зараз у мене тут, бачите, появились такі прогалинки, але вони вже практично е, невеликі. Якщо так придивитися, то видно, що десь вже слід є і по, по ґрунту видно, що десь цепляє шліфшкурка. Ну, я думаю, цього вже в принципі достатньо такої точності. Ще одіну шліфшкурку вже нову, так як ця вже спрацювалась трохи, покрию попередньо ґрунтом і покажу вам, як буде виглядати. Всі остальні деталі цієї конструкції, лінійка, боковий зажим і зажим верхній у площині, буду додатково покажу вже, як зроблю. Зараз основне ось ця рамка, яка є дуже важливою. Ну що, зараз покриваю ґрунтом і побачимо, а після того трошки шліфану, побачимо, який результат. Ну, якщо добре придивитися, бачите, я флексом якби вибираю трохи, помагаю, воно шліфшкуркою це треба буде тиждень шліфувати, щоб вишліфати. Ось, е, ось такий результат. Ну, в мене так буде конструкція зроблена, що практично, якщо прогалинки будуть десь п'ятдесят міліметрів, то це не страшно. Ну що, ґрунтуємо і побачимо, який буде далі результат. Ну що, умовно, шкурку нову я закріпив. Благо, у мене цієї шкурки повно із барабанного шліфувального верстата. Вона досить швидко спрацьовується на металі, стає така, затуплюється, тому приходиться часто міняти. Ну що, беремо балончик і покриваємо уже поверхню ґрунтом, для того, щоб потім слід було краще видно. Ґрунт підсох. Беру хороший ґрунт у флаконі, швидко сохнучий. Ставлю зараз шліфувальний пристрій і будемо провіряти, що в нас виходить.
Ну і ось так, такими рухами. Ну ось, друзі, такий результат. Основна верхня напрямна, видно, що слід, в принципі, є всюди. Такого результату, я думаю, достатньо. Уже перед закінченням, перед е, вже кінцем таким, е, під кінець, коли вже буду фарбувати, то ще трошки пройдусь свіжою шкуркою і на цьому буде все. Ну і ось той верхня частина. Теж видно, що слід всюди є. Шліф-шкурка швидко, дуже швидко справиться. Буквально, ну, якщо так рахувати рухами, п'ятдесят рухів це максимум на одну напрямну. І ось друга. Тут трошки гірший результат, але я е, більше зусиль приклав на верхню основну, хоча видно, що слід, в принципі, є всюди. Фактично, тут, де рухається площина струбцини, і цього буде достатньо. Ну, ось так, друзі, на цьому буду закінчувати. Що стосується рами вайми зборочної. Якщо хтось щось має зауваження, пишіть, діліться досвідом. На цьому все. Чекайте слідуючих відео. До побачення.